Доброго дня, діточки! Ми багато дізнались про воду, тож скажемо найкраще побажання крапельці. Як важливо маленькій крапельці бути чистою, кришталевою і доброю. Крапелько, дай нам сил захистити тебе, щоб не виникло питання. Де наші квіточки? Де наша травичка? Де наші листочки? Давайте зробимо нашу аплікацію, на якій крапелька творить дива з природою, робить її різнобарвною та усміхненою. Подивіться, в одній частині наші крапельки чомусь засмутились, а в другій частині, де багато квітів, уквітчено, крапельки наші дуже-дуже допомогли нашій природі. Для роботи нам знадобиться клей, пензлик, серветочка, наші детальки і аркуш, на якому буде наша композиція. Давайте спочатку прикладемо деталі. Так. Стовбур дерева. То не... Так, ось прикладаємо останні деталі нашої роботи. Так, всі серединки і квіточки, ті, що ростуть у травичці весняній. Так, ось така весела робота у нас вийде. А тепер ми приклеїмо всі наші деталі. Ось подивіться, така чудова робота. Подяка нашій крапельці. Вона дуже для нас старається, щоб природа була дуже гарною. Дітки, бережіть природу. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!